Сьогодні серед нагороджених була ветеран праці Катерина Карпівна Білоконь. Вона не тільки добросовісний в минулому працівник, але сьогодні продовжує працювати. Та окрім того, вона ще й гарний читець. Сьогодні вона вам подарує уривок із поеми Тараса Шевченка «Утоплена».
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться, тихесенько в осоки питає: Хто се, хто се на сім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се на тім боці рве на собі коси? Хто це, хто це, спитаєте, цікаві дівчата? Оце дочка на тім боці, на тім боці мати. Давно колись це діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила, у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, спереду і збоку, та й молода ж нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою козаки юрбою так і ходять. Так за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, струнка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганнусі, а надто той рибавенька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Ти бач, погань розхристана, байстра необуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко, і від злості зубами скрегоче. Отака то була мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати.
І зогнеться стан високий, брови полиняють, та й не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії, та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Ганнуся, бо ж не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму, і трути дістала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ народила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на дочку і от злості німіє. То синіє, то жовтіє, розхристана, боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганнусі та й в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля розляглася, застогнала, закипіла і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду. Пірнув, виринає і утоплену Ганнусю на берег виносить, і з рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доле моя, відкрий карі очі, подивися, усміхнися, не чує, не хоче. Довго плакав рибалонька, нема у мене роду, нема долі на сім світі, ходім жить у воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий поріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою, а угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде на тім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці.
Сумно дивиться на сейку, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться на стрункий дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: «Хто се, хто се?» Сидить сумно над водою, чеше довгі коси.